Помста чи протест? У селі Єлисаветградка Олександрівського району невідомі спалили селищну раду. Паніку у селян викликало не стільки сама пригода, скільки слід, який залишили після себе зловмисники. Вхід до палаючого приміщення прикрасили двома прапорами та вишитим рушником. Деталі в сюжеті Ігоря Токаря.
О третій годині ранку дев'ятого березня селищному голові Єлизаветградки подзвонив односелець і повідомив про те, що горить сільрада. Коли очільник прибув на місце пожежі, його чекав ще один сюрприз.
На клумбі були два державних прапори, державний прапор України і прапор Олександрівського району, які зберігалися в мене в кабінеті. На акації біля приміщення селищної ради рушник пов'язаний з українським орнаментом, ну, як зазвичай у нас такі на похороні пов'язують.
Юрій Голуб викликав одразу дві пожежні бригади. На час виклику в приміщенні були розбиті вікна, з них виривалися язики полум'я, а коридор був повністю задимлений. Очевидці стверджують, що загоряння виникло у будівлі одразу в кількох кабінетах. Пожежний автомобіль із сусіднього села приїхав за десять хвилин, наступний за півгодини. Та врятувати ні приміщення, ні документації так і не вдалося. Зараз робота селищної ради повністю паралізована.
Практично всі архіви згоріли, практично вся, не практично, а вся оргтехніка згоріла. От, тобто не витримали навіть вогнестійкі сейфи. О, там акт у пожежників буде, що на сімдесят відсотків самий витривалий сейф згоріло все.
Чим підпалювали і як стало, що за кілька годин від колишньої селищної ради залишились тільки стіни, з'ясовують експерти.
Говорити на сьогодні про причини пожежі ми, на жаль, не можемо, тому що на місці події працювала слідчо-оперативна група управління Міністерства внутрішніх справ. Саме вони і визначать, яка ж була причина цієї пожежі.
Крім пожежі в сільраді, того ж ранку село сколихнула ще одна новина. В адміністративне приміщення місцевого психоневрологічного інтернату проникли зловмисники. Аби потрапити всередину, вони виламали грати та розбили вікно. Злочинці влаштували безлад, вкрали чотири ноутбуки та влаштували обід на столі директора.
Відкрила двері свого кабінету, то на моєму місці, де я сиджу, був торт, хліб, сало, конфети, включений телевізор на каналі М один.
Ці два випадки в Єлизаветградці правоохоронці поки що розслідують окремо. Проте вже є коло підозрюваних і кілька версій. Слідчі дії тривають.
Працівники міліції відпрацьовують кілька версій. Одна з основних є справді факт підпалу. Ми відпрацьовуємо всі версії. Однозначно ми поки сказати не можемо. Експертиза в даний час продовжується і вона не завершена.
Психолог Ольга Сахно припускає, що підпал могла здійснити особа чи особи через особисті образи до місцевої влади. Спровокувати їх до таких дій могла напружена ситуація в державі.
Поступок этот, скорее всего, по моему мнению, был совершен а, под воздействием э, эмоциональности, э, воздействием каких-то раздражителей. Я бы не говорила э, Конкретно об неадекватности э, этого поступка. Скорее всего, это такая эмоциональная реакция на то, что происходило а, в данном селе, в данной сельской раде.
Жителі ж Єлизаветградки після пожежі організували народну дружину. Тепер кожної ночі вулиці села патрулюють чоловіки з мисливськими рушницями. Ігор Токар, Микола Головко. День за днем.